Вітаю! Міцного козацького здоров'я і слава Україні! Ну що ж, друзі, весь світ стоїть на межі грандіозного шухера. Всі в очікуванні сьогоднішнього вечірнього, скажімо так, вояжу, де Трамп буде зустрічатися із Зеленським, до речі, спочатку з Зеленським певний проміжок часу, а потім з лідерами європейських країн, які приїхали, в тому числі, окрім лідерів основних європейських країн, там і буде генсек НАТО Марк Рютте, там буде Урсула фон дер Ляєн, ну, коротше кажучи, великий-великий європейський десант. І це все для того, щоб, ну, скажімо так, не дати Трампу стати на бік зла. Бо як поводять себе союзники з друзями, ми бачили. І в той же час ми бачили, як поводить себе Трамп з Путіним. У мене виникає запитання, а чий союзник сьогодні Америка? Ні, як Трамп вів себе з Зеленським, ми бачили теж в овальному кабінеті. Хоча там зараз багато можна сперечатися, хто був першопричиною. Я вважаю, що невміла дипломатична поведінка Зеленського і задання запитань е, Джей Ді Венсу повз вуха Дональда Трампа, це призвело до цієї реакції. Але зараз вже те минуле далеко в минулому, а нам потрібно дивитися в майбутнє. Отже, всі ми будемо, напевно, що з вами спостерігати, чим закінчаться ці зустрічі, і, можливо, навіть сьогодні ввечері, ну, на крайній випадок завтра, розберемо по поличкам е, ці історії. Для того, щоб не пропустити, треба підписатися, тиснути того дзвоника, і вам прийде сповіщення, що Лапін розбирає польоти. Так? А ми з вами можемо зараз декілька хвилин виділити іншим новинам, які не пов'язані з цією зустріччю. Ну, що можу сказати? Російська Федерація в найкращих традиціях Російської Федерації з прапорами Росії та Сполучених Штатів пішла на штурм. Що можна сказати про це? Про це можна сказати лише одне, що кремлівські пропагандисти, які показали це відео, фактично, ну, використовують у власній терористичній діяльності в цій війні символіку Сполучених Штатів. Це не тільки нахабство, я вважаю, що про це мають говорити в тому числі наші американські друзі, американські партнери, тому що це є підстава. Так, звичайно, після того ганебного стояння навколішки американських вояків, які розстеляють прапор диктатору Путіну біля трапу самольота, ну, чесно кажучи, ще й більшої ганьби не можна було й очікувати, але ось ми бачимо російський прапор разом з американським прапором їдуть на штурм українських позицій.
На цьому тлі ми не можемо не звернути увагу на інші речі, які відбуваються напередодні великої зустрічі. А саме, ми знаємо, що сьогодні росіяни терористично атакували, скажімо так, цивільну інфраструктуру Суми, Запоріжжя, Харків. Дуже багато загиблих, є загиблі діти, десятки людей поранені. Ну, я вже не кажу, що це все, як то кажуть, цивільна інфраструктура. І що ми бачимо на цьому тлі? Трамп розповідає про те, що Україна має визнати Крим. Трамп розповідає про те, що Обама винуватий в тому, що він не боровся за Крим. В той же час, а хто ж буде винуватий, що Трамп не бореться за Донбас? Це, звичайно, риторичне запитання, тому що не він має боротися за наш Донбас, але саме Америка, саме американський президент і всі інші, які були президентами, в певній мірі благословляли розвиток такої терористичної імперії, яка називається Росія. На що я хочу звернути увагу сьогодні? Так, деякі політики починають висловлювати своє сожаління в тому, що вони помилилися. Звичайно, визнавати свої помилки – це дуже круто, тому що наш Зеленський такого ніколи не зробить. Я хочу, щоб ви подивилися невеличкий сюжет, я його вам просто-напросто озвучу, про що йдеться мова. А мова йдеться про те, що Білл Клінтон, сорок другий президент Сполучених Штатів, відчуває особисту відповідальність, як він каже, бо саме я переконав українців відмовитись від ядерної зброї. І ніхто з них не вірить, що Росія напала би, якби Україна все ще мала би свою зброю. Європа і США повинні продовжувати підтримувати Україну. Білл Клінтон каже, що він знав, що Путін не підтримував укладену президентом Єльциним угоду про непорушність кордонів України. Угоду, яку він уклав, бо хотів, щоб Україна відмовилась від своєї ядерної зброї. Вони боялися відмовитися від неї, бо вважали, що це єдине, що захищає їх від експес-, експансіоністської Росії. Єльцин дотримав слово, але не міг провести угоду через Держдуму. Тож, коли це стало вигідним для нього, Путін порушив цю угоду, спочатку захопив Крим, ну і далі ми все знаємо. Білл Клінтон дуже засмучений тим, бо Україна дуже важлива країна, і я відчуваю особисту відповідальність, бо саме я переконав їх відмовитись від зброї. І ніхто з українців не вірить. Можливо, настане час, коли український уряд вважатиме, що може укладати мирну угоду, з якою можна жити, але я не думаю, що ми повинні кидати їх і тікати. Це сказав Білл Клінтон, один із тих, хто безпосередньо вирішував питання відмови Україною від ядерної зброї. Також ми можемо сказати сьогодні про іншого американського політика, який також вийшов на екрани і сказав, що попри те, що вони мали дуже багато контактів з росіянами, це радник з питань нацбезпеки адміністрації Джо Байдена Джейк Салліван. Він сказав, що ми не хотіли організовувати саміт, де ми буквально стелили червоний килим перед Путіном в Америці. Ну, щоб він проїхав і продовжував війну без будь-яких чітких переконливих результатів саміту. саміту. Ми не думали, що це було можливо. І дивлячись на Аляску, наше судження про це було вірним. Ну, друзі, я скажу, ми ще довго будемо згадувати політиків, які вміють визнавати свої помилки. Але саме головне – це те, щоб і ми могли визнавати свої помилки. В той же час, що я бачу? Я бачу, що до сьогоднішнього дня в голову хтось вбиває президенту, хтось підставляє нашого найвеличнішого лідера сучасності Володимира Олександровича. З якими тезами, я вам зараз розкажу. Зеленський прибув у Вашингтон і написав допис на своїй сторінці. Ну, можна багато там читати, ви можете також прочитати, але одна із тез мене просто тригернула. Звісно, не варто було віддавати Крим. Тоді, так само, як після двадцять другого року, українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Українці борються за свою землю. Отже, Зеленський далі продовжує свою стару мантру щодо того, що нібито хтось віддав Крим. Володимир Санич, поки ти сцикливо бігав від чотирьох повісток, Збройні сили України не мали не то що фізичної можливості берегти Крим, вони навіть не мали можливості взагалі берегти Україну. Я вже не кажу про те, чи була в нас фізична сила берегти Донбас, якби Росія напала би такою аравою, якою вона прийшла в двадцять другому році. Так. Так от, коли ти починаєш розповідати українцям, що хтось здав Крим, я би хотів би, щоб ти, Володя, знав хоча б якісь елементарні речі. Ці елементарні речі говорять про кількість Збройних сил України. І я про це розповідав, я думаю, що ми зробимо е, програму, але я хочу вам показати оцю картинку з приводу не тої кількості, які мали українці в Криму, а тих зрадників. Отже, на момент атаки на Крим в Збройних силах України, які знаходилися в Криму, було тринадцять тисяч е, з половиною майже осіб.
Щоб ви зрозуміли, лише двадцять дев'ять відсотків, а саме близько чотирьох тисяч, вийшли на материкову частину. Народ, просто я хочу, щоб ви зрозуміли, дев'ять тисяч військовослужбовців Збройних сил України залишились в Криму і присягнули. сімдесят відсотків зрадників. Міністерство внутрішніх справ взагалі побило всі рекорди. З десяти тисяч дев'ятсот тридцять шість мінтів лише вісімдесят вісім чоловік вийшли на материкову частину України. Ви розумієте? десять тисяч зрадників. Це системи ем ве ес. Внутрішні війська дві тисячі п'ятсот шістдесят три. На материкову частину вийшла лише половина, тисяча сто сімдесят сім. Прикордонники тисяча вісімсот сімдесят, а вийшло лише тридцять відсотків, п'ятсот. Тобто, щоб ви розуміли кількість зрадників, які зрадили Україну. ес бе ушники, які мали слідкувати за безпекою України, да? Служба, контора так звана. дві тисячі двісті сорок було людей, лише двісті сорок два, десять відсотків були вірними присягами. Остальні зрадили Україну. Ну, УДО там взагалі там п'ятсот чоловік було, двадцять прийшло в Україну, остальні залишилися працювати на російську окупацію. Так от, щоб ви зрозуміли, тридцять одна тисяча шістсот силовиків і військовиків було в Криму українців. З них лише шість тисяч залишились українцями. А двадцять п'ять тисяч зрадили. Тепер до цієї цифри, запам'ятайте, двадцять п'ять тисяч зрадило, шість тисяч залишилося вірні присяги. Тепер до цього колгоспу двадцять п'ять тисяч, добавте тринадцять тисяч Чорноморського флоту і до тих тринадцяти тисяч добавте ще десантувавшихся зелених чоловічків близько п'ятнадцяти тисяч. І ви побачите, любі друзі, що ці гани, які сьогодні розповідають про здачу Криму, вони взагалі не орієнтуються в ситуації. На шість тисяч військовиків в Криму, які залишились вірними присяги, ми вже з вами, як мінімум, можемо сказати, що близько сімдесяти тисяч зрадників, окупантів, зелених чоловічків. Тобто, що мали зробити тих шість проти сімдесяти? Що вони мали зробити? А такі, як Володимир Санич, сикливо чотири рази ухилялися від повістки. Збройні сили України, якщо хтось пригадає оте е, ер ен бе о, Так, оте ер ен бе о, яке було е, двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, Збройні сили України, за доповіддю міністра оборони, ті, які готові виконувати наказ, їх було близько п'яти тисяч. Отже, беремо тих шість кримських і ще п'ять тих, які готові виконувати наказ. Оце вся армія України. Тому, коли ти, Володю, виходиш і кажеш, що не треба було здавати Крим, якби ти написав слово Обамі, я би зрозумів. Но сьогодні вилазять спікери, експерти і знов кажуть, ви знаєте, у нас є питання до Турчинова. Курва, медаль за освобождення Крима чеканилася двадцятого лютого. В нас двадцять першого лютого ще Янукович на троні сидів, коли вже Крим захоплювали. Янукович був на троні двадцять першого лютого. Тому, народ, ви знаєте, коли от зараз я от просто пригадую ті події, оця Небесна Сотня, яка лягала двадцятого лютого в Києві на Майдані, і не тобі своїм поганим ротом сьогодні розповідати, що, звісно, не варто було би віддавати Крим. Тому що якщо я зараз почну перераховувати Авдіївки, Попасни, Запорізьку атомку і купу, купу, купу територій, які захопили росіяни, то левова частина з них була захоплена саме тому, що ти і тобі подібні верещучки з єрмаками бравадно відводили війська в Золотому чотири і розміновували Чонгари. Це просто-напросто мене вже накипіло. Я сьогодні почув одного відомого блогера, до речі, людина, яка вчилася за кордоном до останнього, я, я був підписаний на цю людину. І воно сьогодні виходить своїм поганим ротом, починає розповідати, є вопроси до Турчинова. Курва, двадцятого лютого росіяни захоплювали Крим. Чи мав право Турчинов надати наказ? І чи втримали би ми Україну, якби шість тисяч в Криму протистояло би семидесятитисячному е, війську Росії? І коли Збройні сили України були не то що деморалізовані, розграбовані і розвалені. І ті, хто сьогодні виходять розповідати про Крим, скажіть, будь ласка, де ви були в чотирнадцятому році? Бо де був я, я дуже добре знаю. Такі мої думки напередодні великого шухера. Ну, але маю надію, що дорослі, які поїхали з Зеленським, не дадуть здати Україну і допоможуть нашому дурнюві не боятися. По-другому я вже його називати не можу. Після цих слів, взагалі, моя толерантність до даної особи закінчилася. Слава Україні!